Вітаю кожне місто та село. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на п'ятницю 15 березня 2024 року. Сьогодні на бойове чатування заступають срібні таро, Silver Tarot, унікальна колода, яку ви можете самі собі замовити, якщо напишете мені на електронну скриньку, яку я залишу під цим відео. Велика подяка всім, хто щось дописує. Я всі ваші повідомлення читаю, і особиста подяка тим, хто сьогодні вже підписався на Эзотариум. Сьогодні епіграф буде з цієї, як каже Євгеній, легендарної зеленої книжечки. Не гордись и не надмевайся в своих знаниях. Совета спрашивай не только у мудрого, но и у невежды. Даже у мукомолов на мельнице можно найти истину. Вознеси хвалу благу высшего бытия, произнося слова благодарности, и медитируй в безмолвии на чудесах его любви. Да исполнится твое сердце признательностью, да изливают твои уста слова почитания и благоговения, да будут твои действия полны любовью к вселенскому закону. Ну і ось найголовніша цитата від великого духовного вчителя 19 століття Рамакришни. По какой бы дороге вы ни шли, главное – это ваше горячее стремление к истине. Бог знает тайны вашего сердца, и для Него не важно, что вы идете по неправильному пути. Нужна только ваша искренность. Он сам опять выведет вас на правильную дорогу. Тож, де б ви не були, в яких місцях зараз не перебували, щоб ви не плекали на свою долю, не жалілися, все одно буде той шанс, і не один, коли ви можете вийти на правильний шлях, і Господь вас до цього спрямовує. Що ж стосується 15 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця. І також це фартовий день для людей, які народилися 6, 15 або 24 числа. Використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас буде знову третя карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости і щось дописувати під відео. Друга карта – загальна карта дня, чого очікувати від цієї п'ятниці. І третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з риб, бо саме зараз іде цей знак, і, можливо, хтось навіть святкує свій день народження, з чим я вас і вітаю, чого очікувати від цієї п'ятниці. Що ж, це дуже поганий день для зустрічей. Для жінок особливо це поганий день, бо це жіноча карта, папеса або верховна жриця, вона випала в перегорнутому стані. Це, по-перше, пов'язано з дезінформацією. По-перше, вам сьогодні не слід перенавантажувати свій мозок зайвою інформацією і пам'ятати, що серед тієї інформації буде велика купа брехні. Зверніть увагу, що сьогодні будь-які зустрічі з жінками можуть бути досить дратівливими. Далі представники знаку Овен. Що ж, випала ваша карта, розбита вежа. І для овнів це гарний показник. Для будь-якого іншого знаку я б попередив, що слід бути дуже уважними, обережними. Сьогодні ви в повній своїй силі. Одначе сила овна – це сила руйнування. Намагайтеся у цей день не руйнувати те, що вам дороге, а от те, що вам не потрібно, можете знищувати вщент. Окрім цього, не слід забувати про обережність, бо розбита вежа завжди каже про якісь катастрофічні ситуації і, можливо, якихось поломки якоїсь електротехніки чи машин. Зверніть на це увагу. Далі представники знаку Тілець. Маг в прямій позиції, і це показник того, що сьогодні гарний день для будь-яких починань, для творчості, особливо гарний день для чоловіків, бо це чоловіча енергія. І обов'язково у цей день задовільніть своє его. Будьте трошки егоїстами, намагайтеся любити не тільки інших людей, але й самих себе, і тоді ви не будете втрачати внутрішнє світло. Сьогодні день, коли можуть приходити геніальні ідеї, тож записуйте всі ті думки, які до вас надходять цієї п'ятниці. Далі представники знаку Близнюки. Revival. Revival – це відродження, це в класичному таро карта страшного суда, і у даному випадку вона означає зв'язок з вашими родичами. Сьогодні вам слід звернути на це увагу. Сьогодні ваші родичі, можливо, будуть потребувати вашої допомоги, робіть це. Окрім цього, це гарний день для людей, які постійно зайняті однією тією самою справою. Він пов'язаний з репетиціями, з постійними тренуваннями, з заняттями тими, які постійно у вас відбуваються. Нічого нового сьогодні відбуватися не буде, навпаки, буде повтор, нібито ви потрапили в якесь таке дежавю. Також представники знаку Близнюки 15 березня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Риби.
Для раків будьте особливо уважні. Вам випав диявол, причому в прямій позиції він каже про якісь фатальні ситуації. Будьте обережні, якщо ви не бажаєте вступити у бійку з темними силами, краще бути спокійнішими і пам'ятати, що у цей день не слід ризикувати. Також дуже часто ця карта означає зіткнення з правоохоронними органами, тому якщо ви займаєтесь чимось не досить законним, зверніть на це увагу, краще не носіть з собою різний кримінал у своїх кишенях. Далі представники знаку Лева. Перегорнута імператриця – це, по-перше, проблеми, які вам може робити ваша мама. Зверніть на це увагу. Окрім цього, це матеріальні втрати чи втрати здоров'я, тому не рекомендую у цей день ходити розхристаними, щоб якось прихворіти, щось собі, якусь заразу принести. І пам'ятайте, що у цей день ви можете відчувати якусь нестачу сил. Рекомендую вам раціонально їх використовувати і ні в якому разі не перенапружуватись. Далі представники знаку Діва. Що ж, вам випав повішений, він же жертва, і в перегорнутому стані ця карта каже про те, що сьогодні день, коли ви отримуєте дари, коли жертви йдуть у ваш бік. Так, сьогодні ви можете щось втратити, щось досить непотрібне, і рекомендація цієї карти саме в перегорнутому стані – будьте благодійними і самим дарувати якісь подарунки людям. Сьогодні здоров'я вас ніяк не буде підводити, і окрім цього, ви сьогодні можете навіть щось придбати для себе. Далі представники знаку Терези. Крокодил в прямій позиції. Це карта блазня, це якісь злі жарти, які можуть бути з вами сьогодні. Намагайтеся у цей день не робити помилок, бо крокодил в прямій позиції каже про спокутування від своїх дій, від своїх гріхів, не грішіть. І пам'ятайте, що у цей день важливі справи краще не намічати. Єдине, якщо ви бажаєте все розпочати з нуля, то нульовий аркан, він в цьому вам допомагає. Також представники знаку Терези цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для скорпіонів вітаю вас. Вам випала ваша карта, причому в прямій позиції вона каже про те, що сьогодні день самореалізації. Сьогодні ви багато чого можете зробити, сьогодні ви можете закрити будь-які гештальти і завершити якісь справи, які давно вже тривають. Зверніть увагу, що вона не досить часто вам випадає, тож якщо вам треба вирішувати якісь важливі нагальні справи, робіть це і будете досягати неймовірних результатів. Далі представники знаку Стрілець.
Вам випало роздоріжжя. Роздоріжжя – це закохані, це емоції, це вибір ваш, все залежить від вашого вибору, який це буде день. Це день пов'язаний з експериментами. У цей день не слід бути чесними, навпаки, слід трошки приховувати свої плани, і тоді ви можете досягнути певного успіху. Також представники знаку Стрілець цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для козерогів випав ваш управитель, планета Сатурн. І це карта смерті, вона каже про те, що сьогодні день мінливий, сьогодні можуть відбуватися якісь кармічні події у вашому житті. Ви можете зустрічатися несподівано з тими людьми, яких вже давно бажали бачити чи розмовляти з ними. І в цілому будь-які зміни у цей день на краще. Можливо, слід піти до перукаря, можливо, собі щось придбати новеньке, але не будьте статичними у цей день. Якщо ви будете гальмувати ці зміни, то потім все буде надскладно вирішувати. Тож намагайтеся у цей день, якщо ви маг за своїм принципом, якщо ви займаєтесь якимись магічними операціями, використовувати цю п'ятницю, бо зараз іде масляна, а це дуже магічний час. І нарешті представники знаку Водолій. Hermit. Hermit – це відлюдники. В перегорнутому стані він дозволяє вам сьогодні вийти за ті межі, за ті рамки, в яких ви існуєте. Це також планета Нептун, а вона пов'язана з надчуттєвістю. Тобто сьогодні у вас може відкритися якийсь сенситивний екстрасенсорний дар, і у вас можуть бути якісь передбачання на рівні почуттів. Не закривайте свої почуття, почуття вам сьогодні обов'язково допоможуть знайти вихід з будь-якої складної ситуації. І нарешті загальна карта дня. Стела, вона ж зірка в перегорнутому стані, це поганий день для любовних зустрічей, для якихось переживань непотрібних. Він пов'язаний з якимись страхами. І враховуючи те, що випала розбита вежа на ранок, можна сказати, що страхи можуть таки бути у цей день. Якщо бажаєте, щоб з вами вдача була, вдягайте щось світло-зеленого кольору. Що стосується самого дня, день може бути досить напруженим, бо вранці випала розбита вежа, а після півдня, приблизно з 13 До 15 годину випав диявол. Зверніть на це увагу, і після нього пішла імператриця перегорнута, і це каже про якісь матеріальні втрати. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна, тому можете спокійно зустрічати суботу навіть зі своїми коханими, зі своєю дружиною чи зі своїм чоловіком. В будь-якому разі ніч спонукає до самореалізації, а яка може бути самореалізація, як не у шлюбних якихось стосунках? Ну, а я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, сутінки в прямій позиції, що ж, ясність у цей день ви не зможете ніяку отримати. У цей день, навпаки, ви трошки замкнуті в собі, якісь галюцинації, якісь примари, якісь зовсім непотрібні думки можуть приходити сьогодні до вас. Найкращий засіб позбутися цих думок – це зайнятися улюбленою справою чи читати мантри. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, помірність, він же янгол в прямій позиції, у вас сьогодні захист з боку вишніх сил. Ви сьогодні також можете зробити кілька справ одночасно, ініціатива у ваших руках, і ви можете певний досвід сьогодні отримати і допомогти багатьом людям завдяки своїм талантам. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, хоча я і сказав, що день за нумерологією не дуже гарний, вам випала карта сили. Тож сили сьогодні вас не покинуть, і загалом ви будете відчувати якесь наповнення якимись світлими силами. Ви сьогодні можете все подолати. Дуже гарний показник як для спортсменів, так і для військових. І в цілому сьогодні ви будете відчувати присутність божественних сил разом з вами. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, дуже гарний день для того, щоб заробити великі гроші, якщо ви знаєте, де і як це зробити. Sunlight – це сонце, це діти. Гарно провести цей день з дітьми, якщо вони знаходяться поблизу. Якщо ж вони знаходяться не з вами, ви будете, звісно, думати про свої чадо і відчувати цей зв'язок. Ви насичені позитивною енергією, тому будьте обережні, особливо у спілкуванні з енергетичними вампірами, бо вони якраз полюбляють трошки відсосати чисту енергію від таких, як ви будете у цю п'ятницю. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, краще нікуди сьогодні не їхати. Chariot перегорнута – це колісниця, це день поганого досвіду. Ви сьогодні можете навчатися лише на власних помилках. Сьогодні погано чомусь навчатися, ви дуже погано закріплюєте як матеріал, так і гроші. Тому слідкуйте за своїми грошима, щоб їх не втратити. Далі, якщо ви народилися 6, 15 чи 24 числа будь-якого місяця, я казав на початку, що день непоганий, одначе сфінкс вам випав перегорнута, і це колесо фортуни, і це каже про те, що сьогодні не слід ризикувати, не слід грати і пам'ятати, що деякі ті плани, які ви вибудовували на цю п'ятницю, можуть піти не так, як того ви бажали. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, врівноважений день. Justice – це справедливість, Justice – це рівновага ваших емоційних якихось вібрацій, і це можливість нормально, розсудливо підходити до будь-якої справи. Також це гарний показник для жінок, якщо вони бажають зачати сьогодні вночі потомство. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, перегорнутий імператор – це показник того, що люди вас сьогодні можуть дуже сильно навантажувати. Рекомендація зайнятися домашніми справами, можливо, прибратися в своїй оселі і якось бути подалі від людей, бо люди можуть не тільки навантажувати, але й перекладати свої проблеми на вас. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, перегорнутий маджістер – це верховний жрець, і він каже про поганий настрій і про відсутність цілеспрямованості. Сьогодні вам буквально треба себе підіймати, можливо, треба більше випити зеленого чаю чи своєї улюбленої кави. І головне в цей день не поспішати, робити все поступово і пам'ятати, що попереду у вас все життя, і якщо якісь цілі у вас сьогодні не втілюються в вашій реальності, ви це зможете зробити в будь-який інший день. Ну, а я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали для вас сьогодні ці срібні аркани Таро, і щоб